Друзі, всім привіт! Аврора, новинки для дому, корисно, зручно, красиво, багато цікаво. Запрошую до перегляду. Гарна новинка, набір кухонний, рукавичка плюс прихватка. Різні малюнки в асортименті 44 гривні. Новинка, набір кухонний, рукавичка, прихватка з цікавим принтом 49 гривень. Новинки вже до Великодня, серветка настільна порційна, овальна, срібла, золото, яйце 44 гривні. Серветка настільна порційна, зайчиня, золотистий колір 44 гривні. Чудова новинка, серветка настільна порційна овальна. В асортименті сірий, бежевий колір 88 гривень. Серветка кухонна Баво, мікрофібра з малюнком, різні кольори в асортименті, рожевий, фіолетовий, блакитний 17 гривень. Серветка кухонна мікрофібра, розміри 25 на 25 см, смужку 17. По акції серветка кухонна махрова, жакардова, текстиль, розміри 25 на 45 см, колір в асортименті 27 гривень, коштувала 34. Чудова новинка, набір серветок кухонних мікрофібра, однотонних, в наборі 2 штуки, сірий колір 49. Серветка кухонна Баво з петелькою, мікрофібра, двостороння, жовтий, рожевий, синій колір, помаранчевий 39. По акції рушник для обличчя махровий, текстиль, розміри 30 на 50, різні кольори 34 гривні, коштував 44. Рушник кухонний Wonder Time, клітинку 14 гривень. Рушник кухонний вафельний з написом Кофе Мікс, різні кольори 34.
Килимок для сушіння посуду прямокутний, з принтом. Розміри 35 на 50 см, в асортименті 74 гривні. Килимок для сушіння посуду прямокутний, однотонний, розміри 30 на 40 см, великий вибір 44 гривні. Новинка сумка господарська з ручками великого розміру 490 на 370 мм, гранати 44. Класнюча новинка, капці кімнатні жіночі, закриті, лети, чорно-білий колір, котик з лапкою з написом 249. По акції подушка дорожня м'яка однотонна, під шию, бублик, однотонний колір, сірий, рожевий 109 гривень. Подушка дорожня м'яка, тваринка, різні кольори в асортименті 249. Капці кімнатні жіночі плюшеві відкриті, рожево-фіолетовий колір, різні розміри 229. Сумка господарська з ручками, в сердечках 19 гривень. Сумка господарська з малюнком, різні кольори в асортименті 24 гривні. Сумка для покупок, жовто-зелений колір, з тисненням авоська 24. По акції устілки для взуття ортопедичні, жіночі, обрізні 69 гривень, коштували 84. Шкарпетки для йоги жіночі, антиковзаючі. Різні кольори 77 гривень. Устілки для взуття ортопедичні з ефектом пам'яті 88 гривень. Пакет вакуумний з малюнком 69.
Чохол для одягу тканини на змійці. Є різні кольори 59 гривень. Ролик для очищення одягу на 60 листів. Лапка, різні кольори 49. Ролик для очищення одягу в пластиковому чохлі. Жовтий блакитний колір 64 гривні. Набір валиків запасних для чищення одягу Фіна 40 аркушів, 2 штуки в упаковці 88. Валик для чищення одягу Фіна 5,5 метрів, 40 аркушів 69. Запаска для ролика для чищення одягу 14 гривень. Набір для чищення одягу. Спіральний, запаска плюс валик 15 листів 29. Шикарна новинка келих для вина скляний низький ребристий, прозорий 59 гривень. Склянка висока, Уніглес Діамант прозора 265 мл 24. По акції стакан скляний високий фігурний ребристий 29 гривень. Склянка висока, надір прозора 265 мл 22. Чашка скляна, ребриста з подвійними стінками 119 гривень. Новинка чашка скляна, кепоп, малюнки в асортименті 280 мл 77 гривень. Знову на полицях в Аврорі набір стопок скляних кольорових 6 штук 129. По акції чашка порцелянова Вітера, крижана сіра 330 мл 84 гривні. Кухоль скляний Море Амур 240 мл, малюнки в асортименті 44 гривні. По акції кухоль порцеляновий Грація візерунок 330 мл 59 гривень. Класнюча новинка тарілка обідня порцелянова Аврора. Щенячий патруль 129.
Тарілка обідня порцелянова, щенячий патруль в асортименті 129 гривень. По акції тарілка глибока скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр 20 см, 54 гривні. Гарна новинка, блюдо керамічне овальне, Ардесто, білий колір в крапинку 189. Тарілка керамічна фігурна, серце з малюнком. В асортименті 149. Тарілка порцелянова фігурна, серце, рожевий колір 109 гривень. Новий посуд, тарілка обідня керамічна Ардеста, білий колір в крапинку, діаметр 26 см, 129. Знову завезли в Аврору тарілка обідня скляна, лісова галявина, діаметр 220 мм, 49. Салатник скляний круглий набір, прозорий 59 гривень. Салатник керамічний Ардесто, білий в крапинку, діаметр 14 см, 99. Тарілка супова керамічна Ардесто 129. Тарілка скляна, прямокутна Барміолі Роко Парма, білий колір, розміри 16,3 на 21 см, 69 гривень. Вперше в Аврорі новинка, контейнер харчовий пластиковий, дерев'яною кришкою у Віліні 77 гривень. Новинка, контейнер харчовий з дерев'яною кришкою Віліні 99. Новинка, ємність харчова пластикова з кришкою Віліні Перл 69 гривень. Ємність харчова пластикова з кришкою Віліні Перл більшого розміру 99 гривень. Знову на полицях цукорниця пластикова на ніжці, Віліні сірий колір 69. Новинка, ємність харчова пластикова з кришкою Віліні Перл, білий колір 59 гривень.
Більшого розміру ємність 99. Контейнер для сипучих пластик кухня димчатий 0,3 літра 14 гривень. Контейнер для сипучих продуктів 0,8 літрів 22 гривні. Кошик для зберігання пластиковий без кришки. Салют. Різні кольори 149 гривень. Кошик для паперового сміття пластиковий. Аліана Мікс 12 літрів об'єм. Різні кольори 77 гривень. Шикарна новинка чайник заварювальний скляний рельєфний прозорий. В коробочці 199 гривень. Підставка для зубних щіток пластиковий, Алеста 29 гривень. Органайзер для дрібничок. Пластик Сандей 5 відділів. Різні кольори 49. Новинка набір аксесуарів для ванної кімнати, скло, чорний білий колір 249. Поглинач вологи запаху 2 в одному з бамбуковим вугіллям 400 мл 129. Мішок сітка для прання на блискавці Екофабрик до 1 кг 77 гривень. Килимок для дому різнокольоровий 129. Цікава новинка, ручка поручень для ванної кімнати на присосках 99 гривень. Поглинач вологи підвісний Wondertime 55 гривень. Килимок для змішувача Red Rose, сірий колір 77. Набір гачків настінних пластикових хвиля 4 штуки 69. Щітка для прибирання пилу з телескопичною ручкою, сірий колір 77 гривень. Поличка для ванної кімнати кутова з кріпленням чорний білий колір 149.
Етажерка для ванної кімнати, фабрика Хоми, триярусна, 179. Набір органайзерів для дрібничок, пластик, білий колір, 4 штуки в наборі 129 гривень. Контейнер для дрібничок пластиковий з кришкою Тітіс 39 гривень. Новинка і зараз акція: сидіння для унітазу з кришкою, дитяче накладне Family, білий колір з кріпленням 279 гривень, коштувала 349. Новинка в Аврорі вперше. Набір кур'єрських пакетів, поліетилен, клейких, чорно-білий колір, розміри 24 на 32 на 4 см, 15 штук в упаковці 29 гривень. Чохол на сидіння унітазу м'який, різні кольори 49. Шланг для душу 1,5 метра 99. Знову в Аврорі щітка мітла для прибирання пилу з телескопічною ручкою, сірий колір 39 гривень. Насадка змінна для мотузкової швабри Алекс Валекс 69. Мильниця пластикова фігурна, лапка, різні кольори 24 гривні. Відро для сміття міні з поворотньою кришкою. Ведмедики, білий коричневий колір 99. Вантуз для сантехніки Red Rose, балерина маленького розміру, чорний сірий колір 49 гривень. Вантуз для сантехніки з довгою ручкою 44. Шикарна новинка — набір дозаторів для рідкого мила. В наборі 3 штуки 349 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Тепла і затишку вашому дому. Будьте здорові та щасливі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.